Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Козиренко. Номер 20 Віталій Кольцов. Номер 18 Валерій.
Вова, Рудюк, перед собой тримай! Давайте грайте, блядь!
І забирає м'яч Олексій Паламарчук, робивши 11-метровий штрафний удар, в результаті чого Інгулець здобув перемогу з рахунком 2-1. Зараз головою намагався пробити Володимир Білоцерковець. Я вже сказав, що відсутній Олександр Козак через перебір жовтих карток. Ну а зараз Андрій Хома пробиває головою і поруч зі стійкою проходить м'яч. Відбирає м'яч у Сада, пасує на Богунова. Богунов фінтить. Фінтить, навішує в штрафну. І Володимир Білоцерковець трошки не вистачило йому. Пасує на Богунова. Богунов. Можна пробивати. Пробиває Богунов в район 11-метрової позначки. Подача від Мельничука. Малиш на ближній Мельничука. Шершень. Закидання. Сітало виграє м'яч. А під ним є Білоцерковець. Отримує м'яч Володимир. Пробиває Володимир Білоцерковець. І Білоцерковець правим флангом рухається, віддає на Козиренка. Отримує передачу від Козиренка. Простріл, ну і забирає м'яч Андрій Бобинець. Закидання на Сітала.
І першим на м'ячі опиняється Бабинець. Бабинець ліворуч. Перехоплення від білоцерковця. Сітало намагався влучити у ворота, але не вийшов удар. Буде простріл. А закидання. Богунов можна пробивати. Богунов пробиває віддає на Артема Сітала, і той головою відправляє м'яч в дев'ятку. А 2-0 стає рахунок.
На 31-й хвилині матчу м'яч у ворота футбольного клубу «Прикарпаття» забив номер 7.
Гра Вікторії з агробізнесом, і Маріуполь зіграє з епіцентром. А зараз закидання на Валерія Сада. Сад дістає м'яч, кидає на Сітала. Сітала переправляє на Богунова, і Богунов забиває головою м'яч у ворота. Свисток з арбітра. Малиш ліворуч на Богунова. Богунов. Є можливість подати, подає він. Сітало не дістає м'яч. А зараз удар Кольцова і... Отже, на третій хвилині другого тайму у нас кутовий. Прикарпаття подає і пробиває зараз 11-й. Чук пасує на Козиренка. Козиренко з лівої приклався. Ну і в дальній кут. Інгулець. Мельничук. Подача. Біжить в атаку Олег Кос. І з гострого кута пробиває Кос, але там руки за спиною. Почав гучно кричати, радити своїм гравцям головний простір. Рухає м'яч вперед, віддає ліворуч, там Богунов. Богунов може пробити. Пробиває Козиренко. Перший на м'ячі. І немає фолу, показує арбітр. Шинкаренко. Паламарчук рятує свою команду. Рудюк подає, там першим на м'ячі Чинбай. Ну і свіженький Ілля Гаджук вдало в підкаті забирає цей м'яч. А зараз дуже жорстко в ноги ззаду Гаджуку намагався зіграти Барчук. Цей м'яч тягне його вперед, віддає передачу в центр. Ну і Барчук. Радульський рухає м'яч правим флангом, проти нього Мельничук.
Пробиває з лівої ноги, знаходить Кольцова. Кольцов буде закидати в штрафний майданчик. Там Шершень і Вієйра. Ну і від Аль першим опинився Чинбай. Рудюк. На Геника. Геник навішує. Тут Ілля Гаджук на м'ячі. Ну і фіксує перемогу Інгульця арбітр матчу Степан Лапко. З рахунком 4-0 перемогла команда з Петрова.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.